Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, шістнадцятого червня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Іоанна Богослова та книгу Діянь святих апостолів. Отже, Євангеліє. Одного разу Ісус звів очі свої до неба, до неба і промовив: «Отче, прийшов час, прослав Твого Сина, щоб і Син Твій прославив Тебе, як Ти дав йому владу над усякою плоттю, щоб усьому, що Ти дав йому, дав він життя вічне. Це ж є вічне життя, щоб знали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Я Тебе прославив на землі, діло звершив, яке Ти доручив мені зробити, і нині прослав мене Ти, Отче, у Тебе самого славою, яку я мав у Тебе, коли ще не було світу. Явив я ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені від світу, Твоїми були, і Ти мені їх дав, і слово Твоє зберегли. Нині пізнали вони, що все, що Ти дав мені, є від Тебе, бо слова, які Ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли і пізнали істинно, що від Тебе я вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Я за них благаю, не за світ благаю, а за тих, яких Ти дав мені, бо вони Твої, і все моє Твоє, і Твоє моє, і я прославлений в них. І я вже не у світі, та вони у світі, а я до Тебе йду, Отче Святий. Збережи їх в ім'я Твоє, тих, яких Ти дав мені, щоб вони були єдине, як і ми. Коли я був із ними у світі, я зберігав їх в ім'я Твоє, тих, яких Ти дав мені. Я зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоб Писання сповнилося. Нині ж до Тебе йду і це говорю у світі, щоби вони мали радість мою сповнену в собі. І переходимо до книги Діянь. У ті дні Павлові спало на думку оминути Ефес, щоби не затриматися йому в Асії, бо він поспішав, якщо можна, на день П'ятидесятниці прибути до Єрусалиму. Із Мілету ж, пославши до Ефеса, він покликав пресвітерів церкви. Коли вони прийшли до нього, сказав їм: «Пильнуйте себе і вже і все стадо, в якому Дух Святий поставив вас бути наглядачами, пасти церкву Господа і Бога, яку той придбав кров'ю власного Сина. Бо я знаю, що після відходу мого увійдуть до вас люті вовки, які не щадитимуть стада. Та із вас самих постануть мужі, які говоритимуть перекручене, щоби потягти уч- учнів за собою. А тому пильнуйте, пам'ятаючи, що я три роки вночі і удень безперестанно зі сльозами навчав кожного з вас, і нині передаю вас, браття, Богові і слову, і слову благодаті Його, який зможе навчати вас більше і дати вам спадщину з усіма освяченими. Ні срібла, ні золота, ні одежі я ні від кого не побажав. Самі знаєте, що потребам моїм і тих, що зі мною послужили ці руки, ці руки мої. Усьому показав я вам, що так працюючи, треба підтримувати немічних і пам'ятати слова Господа Ісуса, бо Він сам сказав: блаженніше давати, ніж приймати. Сказавши це, Він став на коліна свої і з усіма ними помолився. На цьому все. Божого благословіння. До зустрічі вечором.